Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Покажу вам, що є акційного із товарів для дому. Так би мовити, побутову хімію. Папір туалетний, сніжна панда, шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок, чотири рулони, двошаровий. Більша знижка є на Зеву Делюкс туалетний папір, він вже йде трьохшаровий, чотири рулони за вісімдесят гривень. Без запаху або з ароматом персика. А з ароматом персика по сто сім гривень та тридцять копійок. Бачите, то тільки без аромату по вісімдесят. Ватні палички від торгової марки День у день двісті штук за дев'ятнадцять п'ятдесят. Серветки косметичні від своєї лінії двошарові тридцять одна гривня. Дуже гарні в них дизайни, такі, я б сказала, вже весняні, бачите, із метеликами. Як вам такий дизайн? Бо мені дуже до вподоби. Є ще в рожевій. На цей товар акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Часто вам акцентую, якщо товар іде з, зі знижкою тільки при оплаті карткою А Т Б, то обов'язково на ціннику мають бути ось такі накладочки. І є ще додатково такі стопери з рекламою, що це при оплаті карткою А Т Б. Якщо всього-всього нема, то орієнтуйтесь. Тут ціна для всіх тридцять дев'ять дев'яносто, а в такому віконечку тут, власне, і пише ціна при оплаті карткою А Т Б. Бачите, двадцять сім дев'яносто. Ватні диски двадцять дев'ять двадцять в упаковці сто двадцять штук. Хто вже їх купляв, пишіть відгуки, чи не розслоюються вони під час використання, буде цікаво почитати. Набір зубних щіток від своєї лінії, дві штуки за двадцять одну гривню. Зубні щіточки Colgate, теж дві штуки в упаковці, ціна п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто сім сімдесят. Такий варіант без акції дешевший дев'яносто три гривні. До речі, ось такі зубні ниточки, флос зубочистки. <laughs> Я їх ще називаю рогатки. Дуже класні, мені подобається, бо я ну, таки не навчилась користуватися зубною ниткою, а це як альтернатива дуже класна штука. п'ятдесят штук за двадцять сім п'ятдесят. Бачила такі в аптеці, ну не точно такі там, бо це від цієї лінії, це виробництво А Т Б іншої торгової марки, то ціна в рази в рази дорожча. На зубні пасти Sensodyne багато знижок, сімдесят п'ять мілілітрів дев'яносто сім гривень. Відновлення та захист. Такий варіант відбілююча вісімдесят гривень сто мілілітрів.
Щоденний захист сімдесят шість гривень сто мілілітрів і шістдесят п'ять мілілітрів щоденний захист сорок дві гривні. Зубна паста Лакалут сто п'ять гривень сто мілілітрів. Мультизахист. Max White Colgate вісімдесят дві гривні та шістдесят копійок. Саніно зубні пасти. Так, як тут добратись до ціни? Я так думаю, тридцять дві гривні. Так і є. тридцять дві гривні в упаковці дев'яносто мілілітрів. Менший варіант тут п'ятдесят мілілітрів за двадцять одну гривню і сорок копійок. І ще є ось така зубна паста Colgate тридцять гривень тридцять копійок. Рідке мило Тео із дозатором п'ятдесят одна гривня за чотириста мілілітрів. Мило тверде від своєї лінії. Дари. Бачите, є таке, а є ось таке. Ціна дванадцять гривень. Вага сто грамів. І ще є ось такий варіант. Це є мило тверде від своєї лінії дотик шовку. дванадцять гривень. Акційна ціна на набір твердого мила чотири штуки п'ятдесят вісім вісімдесят. Але вони по дев'яносто грамів. Антибактеріальне мило Safeguard шістдесят дві гривні двісті двадцять п'ять мілілітрів. Дитяче рідке мило Сатін тридцять чотири сорок двісті п'ятдесят мілілітрів із дозатором. Гель для душу Акса три в одному сімдесят п'ять п'ятдесят. Nivea Men дев'яносто чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Це з попередньої акційної, так би мовити, пропозиції залишилось. Тому не знаю, чи будуть вони цілий тиждень на знижках, чи ні. Подивимося. Акс дезодорант чоловічий сімдесят вісім гривень. Так, такий варіант сто чотирнадцять сорок. Арко гель для гоління дев'яносто дві гривні двісті мілілітрів. Джилет вісімдесят одна гривня та сорок копійок. Гель для гоління Джилет сто п'ятдесят вісім сімдесят. Нівея гелі для гоління по сто сорок чотири гривні. І від Нівеї бальзам сто дев'яносто чотири гривні. Дезодоранти Old Spice сто двадцять гривень, такий гелевий, з стіками по сто дев'ять гривень. Крем живильний для обличчя та тіла шістдесят дві гривні та вісімдесят копійок. Великий об'єм аж двісті мілілітрів.
Онлайн такий крем для рук, він йде із дозатором. Ціна п'ятдесят гривень за сто дев'яносто мілілітрів. Beauty Derm дитячий крем двадцять вісім сорок сімдесят п'ять мілілітрів. Такі гарненькі новинки. Крем для рук від своєї лінії. двадцять шість гривень за вісімдесят мілілітрів. <laughs> Всі роблять якнайменше. Зазвичай стандарт сімдесят п'ять, а тут, бачите, на п'ять мілілітрів більше. На такі шампуні є акція при оплаті карткою А Т Б. Нідім сімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень, для всіх ціна сто сорок. Такий варіант триста мілілітрів, шістдесят чотири п'ятдесят при оплаті карткою А Т Б, а для всіх ціна дев'яносто. Шампунь для волосся Head and Shoulders п'ятсот мілілітрів сто вісімдесят п'ять гривень. Пантін сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут об'єм менший чотириста мілілітрів. Бальзам-ополіскувач Пантін Прові сто тридцять три гривні двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Шампуні Романтік, менший об'єм п'ятсот мілілітрів за дев'яносто гривень сорок копійок, більший об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сто двадцять шість гривень. І будьте уважні при виборі, вони дуже схожі баночки. Ось тут пише, це шампунь, а балм це є бальзам. А так візуально вони дуже схожі між собою. Спрей для волосся шістдесят одна гривня та сорок копійок, об'єм двісті мілілітрів. Шампунь-кондиціонер Ecoline п'ятдесят гривень та сорок копійок за чотириста мілілітрів. Тео для чоловіків шампунь п'ятдесят п'ять гривень та сімдесят копійок, тут об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Жіночий варіант не акційний. Щось новеньке появилось, такі кухонні губки. Від своєї лінії сім штук в упаковці, ціна тридцять три гривні. Мені подобаються кольори. Бачите, які є? Фіолетовий, світліший, темніший. Хоч ціна не акційна, мабуть, собі такі куплю. Хай мені тішить око. Бачите, є такі кольори яскраві. Так, так, так. О, ось тут буде краще видно. Розібрали, розкупили такі освіжувачі повітря до автоматичного. Можна так, можна сяк. Так, хтось нюхав. <laughs> Так, з карткою А Т Б ціна тридцять дев'ять сімдесят одна копійка, для всіх інших ціна сорок одна гривня та вісімдесят копійок. Захист від води від торгової марки Silver вісімдесят одна гривня.
Такий дезодорант для взуття. Це так вставляєте взуття, ось так, притискаєте, і воно вам там потім пахне. сімдесят дев'ять п'ятдесят. Сілвер, рідка фарба тридцять вісім шістдесят. Тут є отвір і просочується фарба. Так треба понатискати і профарбовує. Зручно в використанні. Розумний вибір – засіб для видалення забруднень з труби. один літр тридцять вісім тридцять. Крот. Ціна сорок дев'ять гривень, не акційна, а з карткою АТБ сорок шість п'ятдесят. Трошки акції. Містер Мускул. Засіб для прочищання труб, це вже йде у гранулах, сімдесят грамів, тридцять вісім гривень. Стікери чистоти Neopure двадцять вісім тридцять, в упаковці тридцять грамів три штуки. Містер Пропер засіб для миття підлоги та стін сто дев'ятнадцять гривень. Мастер Клінер Sunclean засіб антижир вісімсот грамів з розпилювачем сто десять гривень. Так, це акція при оплаті карткою АТБ день у день. Засіб для миття посуду один літр сорок три гривні. Для всіх інших ціна шістдесят. Неоп'юр засіб для миття посуду тридцять сім вісімдесят п'ятсот мілілітрів. Фейрі шістдесят дев'ять гривень за півлітри. Є у різних ароматах. Мийний засіб «Розумний вибір». Підвіска в унітаз. Є аромат лаванди, океан, лимон. п'ятнадцять сімдесят. Неоп'юр засіб для унітазу один літр за сімдесят три гривні. І є ще в зеленому кольорі хвоя. Так, щось розкупили під ноль, а це Доместос сто двадцять дві гривні. Може, у вас ще є, то дивіться. І більші доместоси сто двадцять п'ять гривень та сто двадцять сім п'ятдесят. один літр. Засіб ДАК Суперсила сто п'ятнадцять гривень дев'ятсот мілілітрів. Сплітом порошок для прання півтори кілограма, універсальний шістдесят вісім тридцять. Це новинка на полицях, можливо, хтось користувався вже, то обов'язково залишайте відгуки, щоб і ми знали, який він в дії. Грюнвальд порошок чотири кілограми двісті сорок вісім тридцять. Капсули для прання чотири в одному, дев'ятнадцять штук, Wash and Free сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Тайд аквапудра два кілограми сто грамів двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Так, три шістсот не акційна ціна. Хтось знає, чому кольоровий цінничок ціна не акційна. М? Може, хто знає, то обов'язково пишіть. Так, порошок. Ага, не хоче до нас той порошок. Не витягну. Савекс кілограмів три, ціна двісті вісімдесят дев'ять. А є ще чотири з половиною кілограми, чотириста десять гривень. Маестро. Мило, плямовивідник, таке господарське. Для дитячих речей п'ятнадцять гривень та десять копійок, сто сорок грамів. Clean and White. До речі, класне миро. миро. Clean and White. Гарне мило, я колись ним користувалась, дуже воно мені до вподоби. Тут в упаковці дві штуки, ціна тридцять вісім гривень. А є поштучно, такий варіант. Ціна двадцять гривень. Порошок для прання Гала Аквапудра, кілограм та вісімсот грамів за сто дев'яносто чотири гривні. два кілограми сімсот грамів за двісті вісімдесят чотири гривні. Господеньки, ви вже готуєтесь до весни. Тюлі перете чи чекаєте? М-м. Дивіться, якийсь є від Персоль. Відбілювач кисневий без хлору. двісті грамів за двадцять одну гривню. Пам'ятаю, в ванну клала тюль, заливала водою, посипала такими всякими засобами, які допомагають висвітлити тюль. Ефект був вау, аніж просто закинути в пральку. Тому не знаю, я вже в роздумах. Хочеться, знаєте, цієї свіжості. Капсули для прання Лоск сто вісімдесят вісім тридцять за п'ятнадцять штук. Персіл. Порошок триста грамів п'ятдесят сім вісімдесят. Так. Кондиціонер ось такий, два літри об'ємом, сто п'ятдесят гривень. Гель для прання Фрезіні сто п'ять гривень півтори літри. Клівен один літр сто десять тридцять. Wash and Free. Так, тут об'єм два літри сто мілілітрів сто одинадцять гривень і більший об'єм чотири літри за двісті п'ятнадцять дев'яносто. Прокладки Тена урологічні шістдесят дев'ять гривень шістнадцять штук. Такий варіант п'ятдесят гривень та тридцять копійок за чотирнадцять штук. Багато є акцій на прокладки від Libre сорок вісім тридцять. Такі два варіанти по десять штук в упаковці. тридцять одна гривня п'ятдесят копійок такі від Libresse. І тридцять гривень п'ятдесят копійок. дев'ять або десять в упаковці. Тут дев'ять, тут десять. Від Котекс знижки тампони дев'яносто сім сімдесят.
Два варіанти в упаковці по шістнадцять штук. Вони просто різних розмірів. Котекс прокладки сорок одна гривня вісімдесят копійок. Ці теж сорок одна гривня вісімдесят копійок. Такі по тридцять дев'ять вісімдесят. Дані прокладки від Libresse п'ятдесят чотири п'ятдесят за сорок штук. Прокладки Always сорок вісім вісімдесят. Підгузки трусиками Huggies чотириста чотирнадцять гривень. Є четвірка, шістка та п'ятірка. Huggies Extra Care теж чотириста чотирнадцять гривень, четвірка, трійка, двійка і одиничка дешевші, бо що менша кількість. двадцять чотири штуки за двісті сорок дев'ять гривень, одиничка двадцять шість штук за двісті тридцять дев'ять. Huggies класичні по триста сорок дев'ять двадцять. Трійка, четвірка та п'ятірка. Тена Сліп, розмір L, тридцять штук, сімсот двадцять чотири п'ятдесят. І з карткою АТБ буде дешевше. Розмір М шістсот тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. І теж з карткою АТБ буде трошки дешевше. Такі підгузки-трусики для дорослих двісті двадцять чотири вісімдесят, десять штук, розмір L, розмір М сто дев'яносто сім п'ятдесят.